Вітаю! На сьогоднішньому уроці розглянемо чергування голосних звуків. Уже знаємо класифікацію голосних і приголосних звуків. Поступово будемо повторювати вже те, що нам відомо з цієї теми, ну і дещо нове, те, про що в п'ятому класі не говорили. Отже, що таке чергування? Це постійні звукові зміни в межах однієї тієї ж морфеми. Що таке морфема? Говорячи просто, значуща частина слова. Префікс, корінь, суфікс, закінчення. Сьогодні ми, звичайно, будемо більше звертати увагу на корені, на суфікси, інколи на закінчення, тому що чергування відбувається найчастіше в цих значущих частинах слова, хоча може відбуватися будь-де. Історичні. Сьогодні ми говоримо про ті чергування голосних звуків, які абсолютно не показують процес сучасної мови, тому що вони вже давно усталені, і ми з вами на сьогоднішній момент використовуємо вже те, що давно відбулося в нашій мові. Ті чергування, про які ми з вами сьогодні будемо говорити, вони відбуваються при словотворенні, тобто тоді, коли від одного слова утворюється інше слово, і тоді змінюється звук, і при словозміні. Це тоді, коли лексичне значення слова залишається одним і тим же, але змінюється форма слова. Найчастіше це відмінкова форма. Приклад. Збори, збір. Це слово зміна, форма множини збори, форма однини збір. І що ми з вами тут в цьому демонстраційному варіанті бачимо? Збори у відкритому складі ми маємо О, збір у закритому складі ми маємо І. Це одне з найпопулярніших чергувань, тобто багато слів української мови при словозміні або словотворенні якраз підпадають під це чергування. Давайте пригадаємо, що таке відкритий склад, що таке закритий склад, тому що сьогодні будемо оперувати саме такими термінами. Закритий склад – це той склад, який закінчиться на приголосний звук. Що таке приголосні звуки, ми з вами вже з'ясували. І відкритий склад – це той склад, який закінчиться на голосний звук. Якщо ми поділимо слово «збори» на склади, у нас два склади, і перший склад якраз і закінчується на голосний звук, тобто він є відкритим. В слові «збір» один голосний, значить один склад, закінчиться на приголосний, отже, перед нами слово із закритим складом. Сьогодні ми будемо говорити про три чергування. Про чергування О з Е, О, Е в відкритому складі з І в закритому складі, про чергування О, Е з нулем звука і про чергування Е з О після шиплячих звуків та Й.
Починаємо з першого чергування. Як я сказала, це найпопулярніше чергування, і нагадую ще раз, у відкритому складі маємо О або Е, і тоді, коли змінюємо слово або утворюємо нове слово, в закритому складі цей звук О, Е у, похідно, у слові, від якого ми утворюємо, буде чергуватися з І. Воля – відкритий склад, вільний – закритий склад. Це словотворення. Паперовий – відкритий склад, папір – закритий склад, словотворення. Київ – закритий склад, Києва – відкритий склад, словозміна. Вірність – закритий склад, вірності – відкритий склад, словозміна. Друге чергування – це чергування О та Е з нулем звука. Чому виникло саме таке чергування? О, чому щезає звук, чому ми не пишемо букву на цьому місці? Ось справа в тому, що деякі голосні, про які ми з вами сьогодні говоримо, саме О і Е, виникли від давніх звуків, вони називалися зредуковані звуки, от, які зараз перейшли в звук О і в звук Е. Так ось, якщо цей звук, раніше тут був звук цей у давній мові, але він занепав, тому що в ньому не було необхідності. І тепер на цьому місці не маємо, не вимовляємо звуки, не маємо букви. День у сильній позиції під наголосом звук зберігся, а дня звук занепав, випав, щез, тому що це слабка позиція, не під наголосом, і, в принципі, він не виконував ніякої функції. Далі, наступний момент – це чергування Е з О після шиплячих та Й. І взагалі це правило про чергування пов'язано з орфографією. Тобто ми з вами можемо пригадати зараз правило, коли треба писати букву Е, коли треба писати букву О, і зараз ми це пригадаємо. Отже, приклад такого чергування перед вами – вечеря, вечори. І, в принципі, це чергування, цей приклад допоможе нам пригадати і орфограму, коли ми повинні писати букву Е, а коли повинні писати букву О. Отже, правило свідчить про те, що якщо наступний приголосний після того місця, де ми з вами повинні поставити букву на позначення Е чи О, м'який або пом'якшений, чи наступний склад після цього сумнівного місця у нас з вами містить букву Е, то ми повинні писати якраз букву Е, вечеря, тому що перед наступним м'яким Р. Перед наступним твердим у нас з вами буде писатися О, вечори, Р, твердий. Ось, і перед наступними складами з А, У, О, тобто теж буде писатися О. Дуже обережним слід бути перед складами з наступним І, тому що перед наступним складом з І може писатися як Е, так і О. Наприклад, пшениця, О, пишеться буква Е. Так що тут ми з вами Саме цим, з наступним складом І, цим правилом скористатися не зможемо. Тут треба завчати слова для того, щоб писати правильно. Ну і зрозуміло, що як і з будь-якого правила, так і з цього є обов'язкові винятки. Це ще не всі винятки, які ви бачите зараз на дошці. От їх багатенько. Тому такі слова, які є словниковими, тобто які не мають правила, а які є винятками з правил, ми повинні завчати їхній правопис. Чепурний, чекати, червоний, щедрий, щезати і так далі. Зверніть увагу, далі йде твердий приголосний, і складу з «е» немає. Далі йде твердий приголосний, склад з «а». Далі йде твердий приголосний, твердий приголосний, твердий приголосний, а пишеться після <clears throat> букви «щ», яка позначає два звуки «ш», «ч», буква «е». Ось такий момент. Так що треба завчати такі слова для того, щоб не робити в них помилок. Наступне, наступний слайд показує, що чергування О, Е в відкритому складі з І в закритому складі може відбуватися не завжди. Ну, наша мова має давнє походження, і слова в ній різні, які до нас прийшли давно, народилися в нашій мові давно. Ось, і тому чергування О, Е в відкритому складі з І в закритому складі не відбувається у звукосполученнях оро, оло, ере, еле, тобто в так званому повноголоссі. Город, як би ми не змінювали, городу і так далі, городом, ніде нема. Далі перед, ере, шелест, еле, повноголосся не відбувається. Далі у звукосполученнях ор, ер, ов між приголосними. Морква, ось він ор між приголосними. Шерсть, ось він ер між приголосними. Вовк, ось він ов між приголосними. Як би не змінювали, знову ж таки, не буде чергування. Цей звук не буде чергуватися. У словотворчих частинах, тобто це у складних словах, друга частина якого слова це вод, воз, нос, роб, ход і так далі. Водовоз, ми не можемо сказати водовіз, хоча у нас є возити, віз, ось чергування водонос, носити, ніс теж є, але ось в таких назвах немає. Землероб. У суфіксах, які містять букву Е, енк, еньк, есеньк, ечк, тель, ер і суфікс ор. Бачите приклади. І в словах іншомовного походження. Чому? Ну, тому що слова іншомовного походження здебільшого під наші правила не підпадають. Тому про це теж треба пам'ятати. Ну і тепер пропоную виконати декілька практичних завдань для того, щоб і повторити те, що вже знаємо з п'ятого класу, потренуватися Чим більше тренуємося, тим запам'ятовуються краще, і потім уже не треба відновлювати в пам'яті за допомогою якихось джерел, а вже автоматично пишеш правильно. Отже, перше завдання. Будемо отак іти по чергуваннях. Проілюструйте чергування фонем О, Е з І і слова шість, поле, відомість, перешіптуватися, постіль, ввічливість, поріг. І можна одразу друге завдання, щоб потім одним махом перевірити обидва, проілюструйте чергування О, Е з нулем звука. Що вам треба зробити? Або змінити слово, і тоді у нас буде чергування, або це буде тоді слово зміна, або утворити нове слово від цього слова, яке дане. І так можна теж змінювати звуки. Вишня, вітер, зерно, стежка, хлопець. Завдання не складні. Пропоную перевірити те, що вийшло. Ну, можливо, у вас будуть свої слова, не такі, але принаймні вже алгоритм дії ви будете бачити. Отже, слово шість. Закритий склад, шестий відкрили, шостий, ось ми змінили це все. Поле, Тернопіль, ось у нас якраз закрився склад. І можна трипільська, трипілля, якраз про давню українську культуру, можна визначити. Далі, одразу хочу така підказочка, що іменники жіночого роду з нульовим закінченням, іменники третьої відміни, от, які мають суфікс «ість», в родовому відмінку і в інших відмінкових формах можуть мати ось чергування відомість, відомості. Далі, перешіптуватися, закритий склад, шепіт відкритий, шепотіти, відкритий. Я не знаю просто, що ви там підібрали, але ось приклад є. Постіль стелити. Ось закритий склад у нас, тут ми відкрили і прочергували. Ввічливість, щось на кшталт відомості, ввічливості, ось знову ж таки маємо чергування. І поріг, тут дуже просто, порогу, точно так же чергування в закритому складі і відкритому змінилося на О. Отже, у нас є серед того, що ми з вами зараз прописали, словотворення. Ну, слово шість шести – це слово зміна, тому що слово просто змінили. Є словотворення, бачите, і є слово зміна, тобто різні. І той спосіб, і той спосіб нам, нами продемонстровані. Далі, друге завдання, нагадую, воно було пов'язано із чергуванням О, Е з нулем звука. Вишня. І одразу теж підказка. От, якщо треба таке продемонструвати чергування, використовуємо форму родового відмінка.
Множини. Вишень. Тут у нас немає нуль звука, тут у нас от з'явився цей звук. Далі вітер, вітру, ще звук. Тут ми його маємо, тут не маємо. І заодно повторимо орфограму. Це слово іменник другої відміни, який називає явище природи. І за такою умовою треба писати закінчення у, бою, якщо на йот основа, от у нас вітру. Зерно, зерен. Точно так же, як ми і в, цю, в цій формі, і в цього слова, точно так же родовий відмінок множини. І з'явилося у нас якраз звук Е після нуля. Далі стежка, стежок. От точно так же нуль з О чергується. І хлопець, хлопця. Був звук Е, випав, і букви немає, яка його позначає. Давайте зупинимося на останньому слові, ось на цій парі, через те, що це чергування теж допомагає нам запам'ятати одне із правил написання букв Е, І ненаголошених. І ми пам'ятаємо, що якщо ми змінимо форму слова, поставимо у форму родового відмінка і щезне звук, то на місці цього звука, який щез, ми з вами будемо писати букву Е. Хлопець хлопця, човен човна, березень березня, вересень вересня і так далі. Якщо ж не щезає звук, значить на тому місці пишемо букву И. От як все взаємопов'язано в мові. Так, і третє завдання тут це знайди зайве слово. І нам треба якраз одна низка слів, інша низка слів. Нам треба знайти те слово, яке за чергуванням, ну, вибивається із кола тих слів, які ми з вами бачимо. День, пень, лев, пес, орел. Сік, тік, рік, вік, бік. Я думаю, що якщо покрутити ці слова, поставити принаймні, ну, в родовий відмінок, то одразу зрозумієш, що за слово зайве. Думаю, що у вас це все вийшло. Тут зайве слово лев, тому що з нулем звука цей голосний чергуватися не буде. День дня, пень пня, пес пса, орел орла, лев лева. Зайве слово. І тут у нас з вами слово вік зайве, тому що оцей голосний не буде чергуватися з О або Е. Сік соку, тік току, рік року, вік віку, бік боку. Ось тому слово вік у нас зайве. Так, добре, переходимо до четвертого завдання. От якраз і приклад того, як чергування допомагають нам правильно писати. Завдання ви бачите і розумієте, вам треба вибрати правильний варіант написання букви от у зв'язку з чергуваннями, про які ми з вами сьогодні говорили.
Сонце будить гущавину лісу від сну, крок за кроком. Далі вам треба вибрати е чи і в одному слові і в іншому слові. Думаю, що ви це легко вибрали, тому що тут закритий склад, і отже у нас буде писатися буква І, промінь, а тут відкритий склад за променем. Тому у відкритому складі звук І змінюється на звук Е. Отже, промінь за променем. Друге речення. Дівчина слухала старовинну пісню про стрільця-молодця, і давня казка оживала перед очима. Стрільця – закритий склад. Вистріл, ну, якщо спільнокореневі слова добирати, але застрелити. О, тут уже відкритий склад змінюється І на Е. Стрільця вибираємо буковку І, яка позначає звук, що чергується. І третє речення. Уже й не видно такого знайомого профілю за вікном. Темрява сховала все довкола. Слово профілю. Дуже хочеться написати букву Е через те, що на відкритий склад, але ж ми пам'ятаємо, що в словах іншомовного походження, а профіль сто відсотків слова іншомовного походження, в ньому буква іноземна, буква Ф в українському алфавіті, в нашому, з якого походить зараз сучасний алфавіт, ви пам'ятаєте, такої букви не було. <clears throat> Тобто ця буква, яка перенесена з грецького алфавіта. Ось, так що <laughs> це сто відсотків слова іншомовного походження, у таких словах не відбувається чергування, про яке ми з вами сьогодні говоримо. Тому профілю. І ще одне запитання до цього тексту. Які ще слова, в яких можливо чергування, про які ми з вами сьогодні говорили, чергування голосних наявні у цих реченнях? Тому що наступне завдання буде якраз саме про це. Знайти слова з чергуванням голосних і проілюструвати їх. Ну, я думаю, що слово сон, сну, чергування О із нулем звука, і слово довкола в першому реченні у нас і в останньому реченні у нас ось так от. Так, довкола. Ну, в закритому складі буде і довкілля, кільце, а коло, довкола, ось коломийка, це буде відкритий склад, тому пишеться буква О. І останнє завдання на сьогодні на нашому уроці – це треба прочитати текст, знайти слова, у яких можливе чергування голосних звуків, і продемонструвати його, проілюструвати, тобто підібрати до нього, як ми з вами сьогодні вже робили, в конкретних словах, які були дані нам, <clears throat> або підібрати <clears throat> спільнокореневе слово, або змінити слово. І тоді зміниться і звук в корені. Ми всі тікаємо від своїх страхів, ховаємося в темних комірчинах, соціальних мережах чи людних крамницях. Хтось постійно хоче зашкодити нам, хтось завжди нас переслідує. Можливо, ми просто давно дивилися в дзеркало. Зупиніться і погляньте своєму страхові в очі, бо вони ж того самого кольору, що й ваші.
Так, ну давайте трошки обмежимо, можливо, ви не всі слова знайдете, ну нехай їх буде там три-чотири принаймні, для того, щоб переконатися в тому, що сьогоднішня тема не пройшла повз вас, що ви слухали, працювали, запам'ятали і можете відрізняти ці слова ось в такому тексті. Так, що пропонується? Ну, ось, наприклад, тікаємо, слово втеча. Тікаємо, втеча. Ось чергування із е. Далі своїх свій, знову ж таки, комора, комірка, комірчина. Закритий склад, відкритий склад. Зашкодити, шкідник. Можливо, у нас там є, можна, могти, міг. Ось вам чергування. Вони, він. Кольору, колір. Ну, якщо вам треба було три-чотири слова, то ми, в принципі, впоралися з завданням. Тут слів набагато більше, ніж три-чотири. І ще раз повернемося до цього речення, тому що тут є таке хитреньке слово. Ось, ми дуже часто з вами <clears throat> натрапляємо в текстах на слова пароніми, і оце якраз слово із пари паронімів. Людний і людяний. Дуже часто люди заплутуються, плутають ці значення і використовують цей прикметник не в тому значенні, в якому потрібний. Отже, людний – це той, який показує багато людей, тобто велика кількість людей. Людна крамниця, ми з вами тут бачимо, людна вулиця, людний бульвар, наприклад, людний мітинг і так далі. А людяний – це добрий, співчутливий, тобто той, який проявляє людяність. Ну, наприклад, людяне ставлення може бути, тобто добре ставлення, ставлення із якоюсь емпатією і так далі. Ось такий момент. Пароніми – це дуже часте джерело помилок лексичних. Ну, а ми з вами якраз і збираємося на уроки для того, щоб вивчати щось нове і не забувати підвищувати рівень володіння українською мовою. На сьогодні це вся інформація. Дякую за те, що приділили час нашому уроку. Бережіть себе. Усього найкращого!